У цьому відео я підготувала вам добірку фільмів із неймовірною атмосферою, які обов'язково допоможуть відчути магію та затишок цієї пори року. Щось зворушливе, красиве та глибоке. Фільм «Батько». Перше велике інтерв'ю актора Олександра Кобзаря про непросте дитинство, буремну юність, бандитські 90-ті, особисті трагедії, безгрошів'я, вибір у сторону власної совісті та гідності. За сюжетом Влад Артем'єв повертається до рідного будинку на березі Азовського моря та дізнається про смерть батька. Він понад 25 років не підтримував зв'язок, і це змушує героя відчувати провину. Але чому батько і син не спілкувалися так багато років та які таємниці вони приховують? Чоловік дізнається, що батько вів розслідування смерті 16-річної дівчини. Влад знайомиться із батьком загиблої. Чоловік починає відкривати свого батька, причини його вчинків і таким чином починає пізнавати і себе. Це дуже емоційне та змістовне кіно, що змушує замислитись. Зйомки відбувались у нині окупованому Бердянську та Генічеську у 2015 році. Фільм «Я працюю на цвинтарі». Головний герой – саркастичний 35-річний чоловік на ім'я Олександр. Раніше працював архітектором, а зараз працює на цвинтарі у конторі з виготовлення пам'ятників. Він не любить згадувати про своє минуле та не любить спілкуватися із клієнтами, тому що Олександр не цурається спілкуватись на суперечливі теми або висловлювати свою думку навіть у тих випадках, де це зовсім недоречно. Сьогодення його також не тішить, особливо коли доводиться вирішувати проблеми доньки підлітка. Цинічний одинак зі складним характером доволі комфортно почувається на кладовищі серед могил та квітів. Хоча навіть тут доводиться щодня спілкуватися із людьми. У фільмі показано багато життєвих ситуацій, як трагічних, так і комічних. Ближче до фіналу нам дадуть зрозуміти, що головний герой приховує таємницю, яка сильно вплинула на його особистість. «Карпатський дідусь» – трагікомедія, яка стала справжнім хітом в українському сегменті, очоливши рейтинг найпопулярніших фільмів. Головний український фільм для всієї родини із Богданом Бенюком та молодою італійською зіркою у головних ролях. Закордонний онук проти карпатського діда. Це і комедія, і життя кожної української родини. Головний герой – молодий італієць українського походження Мікеле, живе життям звичайного підлітка в сонячній Італії, живе звичайним життям, поки не отримає важливе завдання. Хлопець повинен виконати останнє прохання його матері – відвести її прах до маленького карпатського села Бережниця, де, як виявилось, живе його дідусь. Мікеле прибуває на місце та стикається з низкою мовних та культурних бар'єрів, через що виникає низка незрозумілих та комедійних ситуацій. Зіткнення різних світів стає справжнім викликом, де два покоління з несхожими уявленнями про життя борються за розуміння. Проте вони вчаться сприймати та поважати один одного, відкриваючи для себе цінність сімейних зв'язків. Фільм вдало поєднує елементи комедії та драми, розповідаючи зворушливу історію, що змушує подивитися на себе та свою родину під своїм кутом. Онук планує якнайшвидше повернутися додому, але, схоже, він тут застряг. Стосунки діда і онука перетворюються на битву двох поколінь, але врешті-решт вони обидва дізнаються про велике значення сім'ї та компромісу.
Хто?
Чи тут все серйозно, панночка?
Ти собі навіть не уявляєш.
Фільм «Максим Оса. Золото Песиголовця». Події відбуваються в 1636 році. Польський король відправляє запорізьким козакам довгоочікувану платню, щоб уникнути повстання. П'ятеро козаків відправлені на зустріч у призначеному місті, щоб отримати золото та безпечно доставити його до Запорізької Січі. Через кілька днів повертається лише наймолодший з козаків, напівживий і без золота. А потім він розповідає, що його побратими були жорстоко вбиті. Головним підозрюваним у вбивстві козаків та викраденні золота стає хорунжий Корсунського полку Максим Оса, який прибув одним із перших на місце подій. Перед смертю один із козаків загону, на які напали, розказав йому про песиголовця, мешканця лісу. Згодом Максим розуміє, що до злочину причетна не лише потойбічна особа, а й людина. Щоб довести свою непричетність, головний герой вирушає на пошуки винного, і йому доведеться зіткнутися з місцевою легендою чудовиськом песиголовця, пройти через серію випробувань, щоб очистити власне ім'я та вийти на слід справжніх убивць. У фільмі є певні недоліки, такі як проблеми зі звуком в деяких місцях, але якщо брати до уваги, то це вперше в історії українського кінематографу екранізація коміксу, то насправді вийшла гідна кінострічка з цікавою історією. Максима Осу створив киянин Ігор Баранько, який згодом переїхав до Америки. Перший комікс вийшов у Бельгії у 2008 році французькою і лише через 3 роки українською. Бажання екранізувати його з'явилось у 2012 році, але знімання розпочалось у 2019-му. Фільм «Ти мене любиш?» Ще одна картина про наші 90-ті, проте вона не схожа ані на брутального носорога, ані на ніжний та гіркий «І я і Фелікс», ані на конструктивно складну «Ла Паласіаду». Це своя історія, свій погляд, свої 90-ті і дорослішання. Воно могло б відбутися по великому рахунку будь-де і будь-коли, проте припало на епоху, коли приватні травми та розвал родини співпав із розвалом країни. У 16-річної Кіри розлучаються батьки, вона важко переживає цю травму, яка стала тлом для руйнування її власних ілюзій. Кіра виросла в родині кінематографістів, у великій квартирі, де збираються цікаві люди та не надто переймаються радянським поняттям «дефіцит». Проте щасливе дитинство Кіри обривається раптово, і Кіра реагує так гостро, як тільки можна. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, це дуже важливо.